Дивись, Сань, крім того, що робити, треба ще вміти трохи часом і сказати про себе. Бо люди не можуть, Сань, догадатись, понімаєш, що ти хороший спеціаліст, що ти там вмієш. Треба говорити. Так що треба якось так от, Сань, менше робити, але щоб тако більше заробляти. Це треба говорити, Сань, вміти. Понімаєш, то може тобі елементарні вещі, а людині треба то проговорити, сказати. Не забувай за то.